31 серпня ви були затримані міським комсомольським оперативним загоном. З якого приводу?
З якого приводу? Ну, нас затримали на трасі. Я була з подругою. Ну, з якого приводу? Просто ми поїхали з нею. Я з нею поїхала за компанію, вона собі хотіла купити. Ну все.
Значить, у кого купити?
Поляків.
У іноземців. Що ви хотіли купити?
Я нічого не хотіла купити.
А чому ви з нею поїхали?
Просто так не мала що робити.
А що вона купила?
Нічого не купила. Вона собі хотіла на 1 вересня купити туфлі. І не купила.
Вона теж вчиться в школі?
Вчиться.
В якому класі? Десятикласниця вона?
Так.
Ну, як ви оцінюєте от такі явища? Що от ми підходимо до іноземних машин, виїжджаємо на трасу, оцей останній день, який ви потратили перед школою на те, щоб поїхати от на трасу і у іноземців випрошувати речі. От як ви оцінюєте це?
Ну, я вважаю це неправильно взагалі.
Ну, як ви оцінюєте? От ви, у вас слаба воля, що ви от піддалися тому, що ви туди поїхали.
Чого ні? Просто так поїхала.
Що би я хотіла мати з речей, по-перше, все необхідне, це саме головне. Ну, а із лишнього я би хотіла придбати гарне випускне плаття. Вот, на випускний, так ще всякі мелочі.
Я хочу придбати собі адідасовський костюм. Ну так, переважно в мене все є.
Як ви думаєте, де ви би його могли придбати?
Ну, де би я його могла придбати, якщо батько або мама дістануть чеки Внешпосилторгу, то вони часто бувають у продажі в нашому магазині Дунаю.
Так, ви.
Ну, в принципі, в мене все є. Ну, я не знаю, так би нічого не хотіла лишнього, мені не треба нічого, мені здається.
А що у вас є?
У мене все є, ну що. Що все необхідно. Ну, то, що мені треба плаття на випускний. І все.
Зараз це саме головне.
Саме головне, що нам треба зараз буде для майбутнього. Все.
А ви?
У мене також є все необхідне, але по можливості магнітофон. Після закінчення інституту машину.